Катастрофа на Херсонщині через підрив російськими окупантами Каховської ГЕС в області оголошено евакуацію населення. Про це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За його словами, за 5 годин рівень води досягне критичної позначки, тож людям необхідно підготуватися до евакуації та зібрати документи і необхідні речі. Відео зруйнованої дамби ще вночі оприлюднили на ворожих пабліках. Масштаби руйнування наразі уточнюються, так само як обсяги та швидкість води. В ризику підтоплення понад 80 населених пунктів, зокрема і сам Херсон. Влада попереджає жителів районів, які можуть опинитися в небезпеці. Корабельний район, селище Зимівник, Комишани, Приозерне, Антонівка, Дніпровський та Суворівський райони, а також публікує безпечні місця, куди можна переміститися в разі підтоплення. Також радять вимкнути всі газові та електроприлади.
Шановні мешканці Херсонщини, російська армія здійснила черговий акт терору. Вона підірвала Каховську ГЕС. Через 5 годин вода дістане критичного рівня. Розпочалася евакуація мешканців небезпечних районів. Всі служби працюють: ДСНС, поліція, військові – всі поруч. Прошу зібрати документи і речі першої необхідності і чекати автобусів евакуації. Окремо звертаюсь до мешканців лівого берега. Прошу зробити все можливе, аби убезпечити себе і врятувати своє життя. Негайно покиньте небезпечні території.
І просто зараз ми намагаємося зв'язатися з нашою наступною спікеркою Наталією Гуменюк, начальницею Координаційного центру Сил оборони Півдня України, капітаном першого рангу. Спробуємо дізнатися про те, що відбувається зараз і на самій Каховській ГЕС, а також яка ситуація у прилеглих районах, скільки людей зараз знаходиться в небезпеці, що їм робити і які можуть бути наслідки взагалі цієї ситуації. І, власне, дізнаємося, спробуємо дізнатися, хто все-таки підірвав цю дамбу, о котрій і що там відбулося. А також спитаємо і про загальну ситуацію на півдні, тому що, як ми пам'ятаємо, сьогодні вночі було оголошено тривогу, і росіяни знову обстріляли Україну ракетами. Отже, Наталя Гуменюк зараз з нами наживо. Пані Наталя, ви мене чуєте?
Так.
Пані Наталя, розкажіть, будь ласка, от передусім, яка ситуація на Каховській ГЕС?
Росіяни підірвали частину конструкції і використовують чергову карту техногенного шантажу для того, щоб тиснути на сили оборони, тиснути на Україну в цілому, не маючи сил вже більше чекати, звідки ж піде той контрнаступ, вони намагаються таким чином спровокувати певну ситуацію, зрозумівши, що накоїли, зараз самі евакуюються, тому що в першу чергу постраждає лівий берег, оскільки він географічно нижчий, і, відповідно, перша частина води, основне затоплення припаде саме туди.
А щодо правого берегу, взагалі, от що робити людям?
Розгорнуто відповідний техногенний штаб в обласній адміністрації, і рекомендації населенню надаються з боку військового командування. Також пролунало попередження про те, що критичного рівню вода може досягти, за оцінками фахівців, приблизно за 5 годин. Чекати всі ці 5 годин не треба, треба вже усвідомлювати, що якщо ваша місцевість підпадає під зону затоплення, скоріш за все необхідно евакуюватися вже, взяти відповідні речі, документи, не піддаватися паніці, розуміти, що всі служби працюють і, звісно, їх зусилля будуть спрямовані на те, щоб якнайменше постраждало населення. Але для того, щоб можна було адекватно спрацювати, необхідно людям місцевим, цивільним евакуюватися, щоб не заважати службам відпрацювати.
Пані Наталя, а де от, власне, людям брати інформацію, де слідкувати за цією ситуацією, для того, щоб розуміти, от, що робити, куди їхати?
По-перше, є канали комунікації обласної військової адміністрації, це як перше джерело для місцевого населення. Ми обов'язково на своїх сторінках підтримуємо цю інформацію і максимально сповіщаємо. Крім того, працює і цивільне військове співробітництво на всій території імовірного затоплення. До військових поліції можна звертатися, вони нададуть всю необхідну інформацію.
Пані Наталя, можливо, у вас є інформація, як ця ситуація впливає на роботу Запорізької АЕС?
За оцінками фахівців, це, звісно, віддзеркалюється на цій роботі, але не треба зараз нагнітати ситуацію і робити висновки вже максимально критичні, тому що дійсно всі фахівці залучені відповідні за цим напрямком роботи і будуть намагатися створити найкращі умови для того, щоб уникнути наступної техногенної катастрофи. Тому краще буде, щоб прокоментували це відповідні профільні фахівці, але наразі ситуація контрольована.
Ви вже зазначили, що до критичної позначки вода буде підніматися протягом 5 годин, але не варто чекати, от, власне, як ви сказали, цих 5 годин. Як людям евакуюватися? Все-таки своїм ходом чи буде щось централізоване?
Звісно, влада організовує евакуацію, але якщо люди мають можливість евакуюватися вже за допомогою власного транспорту, наприклад, мають додаткові місця, куди вони можуть переїхати і перечекати такий складний період, можна надавати допомогу, в тому числі людям, які поруч з вами, сусідам, об'єднуватись. Ну, зрештою, українці незламні і дуже такі згуртовані, тому я думаю, що вони, тим більше херсонці, які вже стільки всього пережили, вони зуміють зорганізуватися, але з боку місцевої влади також централізовано буде надано можливість тим, у кого такої можливості нема, скористатися організованою евакуацією.
Як ця ситуація вплине на Крим?
Прошу.
Як вся ця ситуація тепер вплине на окупований півострів?
Ну, по-перше, він дуже залежить від водопостачання, дійсно, і кому ж вони зробили гірше, хочеться спитати. По-друге, нагадаю ще раз, що подібна ситуація вже була спровокована окупантами, коли вони частково підтоплювали, піднімали рівень води і підтоплювали Херсонщину. Знов-таки першим постраждав лівий берег, якраз там, де вони позаміновували, очікуючи нашого наступу з напрямку Дніпра, де в них розташовувалися окопи і бліндажі, і тоді у них вже відбулася втрата особового складу. Зараз ситуація абсолютно повторюється, тільки в кратності певної, тобто кількість води більша і відповідно затоплення лівого берега буде більшим. Це означає, що та відстань, на яку ми хотіли відкинути окупанту, буде їм зараз продиктована от в такий трошки неприродний спосіб.
А вони вже почали тікати.
Відповідно, вони ж напередодні відтискали у місцевих човни, для чого ж вони їм були потрібні, напевно.
А що стосовно людей, цивільних людей, які зараз знаходяться там, чи буде евакуація? Можливо, от їм треба самостійно, тому що я розумію, що окупанти навряд чи їм будуть допомагати.
Так, звісно, що люди теж там евакуюються, бачачи таке ставлення і влади місцевої, і, відповідно, самих окупантів, оскільки вода прибуває, і вони це бачать на власні очі. До речі, окупанти заглушують зв'язок для того, щоб не було можливості попереджати населення, в тому числі на лівому березі. Це знов-таки притискання місцевого населення через намагання керувати ним в такий спосіб. Тому будемо сподіватися, що все ж таки люди об'єктивно зреагують і адекватно на цю ситуацію і встигнуть евакуюватися і на лівому березі також.
Пані Наталі, от ми, власне, зараз на відео бачимо масштаби руйнування. Можливо, маєте інформацію, чи вдасться хоча б якось перегородити або щось зробити для того, щоб вода не йшла таким потоком?
Я думаю, що це краще питання порушити перед відповідним штабом, який займається цим з залученням відповідних фахівців, тому що трошки не військових ця робота, хоча якщо буде потрібна наша допомога, ми долучимося.
Але поки що, поки це окупована територія, на жаль, я так розумію, неможливо буде там проводити будь-які роботи.
Навряд чи, я думаю, що все ж таки, да, буде приймати рішення штаб.
Пані Наталя, давайте поговоримо і стосовно сьогоднішнього нічного обстрілу. От, власне, які наслідки, звідки були обстріли, що летіло?
Цього разу ворог використовував вже сталу для себе тактику, знов атака авіацією, знов з напрямку Каспію, і використовував він ті ракети, які ще може собі дозволити. Х-101, Х-555, в переважній більшості було спрямовано все в напрямку Київщини і центральної України. Знов працювала протиповітряна оборона, і це говорить про те, що ворог буде продовжувати подібні атаки. Зокрема, ракетоносії морські не залучалися і перед самою атакою були знов заведені в пункти базування, що може свідчити і про те, що у окупантів зараз нема того потенціалу калібрів, які би вони могли застосувати. Цілком ймовірно, що поки є можливість використовувати повітряні ракети типу повітря-земля, вони будуть це робити, а калібри притримують для подальших атак. Тому розслаблятися зарано, треба усвідомлювати, що тероризувати нас вони будуть продовжувати, зокрема і тилові регіони. І навіть коли працює протиповітряна оборона, і прикладом до цього знов київська історія, треба переходити в укриття і розуміти, що наслідки повітряного бою можуть бути також руйнівними, і впадаючі уламки можуть завдавати шкоди.
А зараз є взагалі будь-яке корабельне угруповання вороже в Чорному морі?
Корабельне угруповання продовжує нести службу, воно розсереджено і знаходиться в районі Новоросійська, тяжіє туди, ховаються за півостровом Крим для того, щоб не бути ураженими, але жодного ракетоносія на чергуванні нема. Така тактика ворогом вже використовувалась. В принципі, погода морська не дуже сприяє тому, щоб зараз розгорталося широке корабельне угруповання. Зараз там на чергуванні близько 10 одиниць, але вони також маневрують до пунктів базування. Цілком ймовірно будуть переховуватись від шторму.
Пані Наталі, я вам дуже вдячний за цю розмову і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це була Наталя Гуменюк, начальниця координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу.